Серед старовинних вулиць Луцька, в самому серці міста, височіє храм Покрови Пресвятої Богородиці, одна з найдавніших православних святинь Волині. Витоки його історії беруть початок у княжу добу, коли Волинь ще перебувала під владою місцевих князів, а саме Романовичів, Даниловичів та Гедиміновичів. За припущеннями дослідників, перший храм на цьому місці міг існувати кількома століттями раніше ще в домонгольський період, як дерев'яна церква на цегляному фундаменті. У другій половині чотирнадцятого століття за правління князів Любарта та Вітовта святиню було розширено та включено до системи міських управлінь. Саме князь Вітовт, згідно з документальними згадками, виступив фундатором храму як частини другої лінії оборони міста, зведеного після планування Старого Луцька на північ від мосту через річку Глушець. У п'ятнадцятому столітті храм залишався важливим центром духовного життя міста. У тисяча чотириста тридцятих роках за князя Свидригайла парафія Покровської церкви разом із громадою Святого Якова опікувалась міським шпиталем. У кінці шістнадцятого століття храм сильно постраждав під час Великої пожежі тисяча п'ятсот вісімдесят третього року. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році відбувся Берестейський церковний собор, після якого церкву передали уніатам. Після нетривалого повернення до православ'я у тисяча шістсот тридцять п'ятому році з приходом на Луцьку єпископську кафедру Афанасія Пузини розпочалась повна відбудова храму в камені.
У вісімнадцятому столітті, ближче до кінця існування Речі Посполитої, Покровська церква втратила залишки незалежності і перебувала у підпорядкуванні братського Василіанського монастиря. У другій половині дев'ятнадцятого століття Покровська церква зазнала низки оновлень. Були добудовані притвор, дзвіниці під шатровим дахом, дерев'яний ганок, кам'яні ризниці і пономарня. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році було виконано настінний розпис, а в вісімдесят сьомому встановлено новий іконостас. Нині Покровська церква – це символ вікової історії, незламної віри та сили духу, що передавалися поколіннями. Вона живе разом із містом, нагадуючи про важливість пам'яті і єдності. Нехай молитви, що лунають із її стін до сьогодні, будуть міцним оберегом для України, даруючи їй захист у найважчі для нас часи та наповнюючи серця надією на світле майбутнє.